9 січня у Чутівській школі провели футзальний турнір у двох вікових категоріях. Нестор грав у менших, Богдан у старших. Команда Нестора, яку тренує Олександр Рядних, була розділена на дві. Несторова частина розгромила кочубеївців 6-0, обіграла 2-0 чутівську команду тренера Назара Загодіренка і з рахунком 1-0 переграла не Несторову частину команди. Ось як забивали гол партнерам. Саме команда Нестора виграла турнір у своїй віковій категорії. Другими були інші чутяни, а третє місце посіли кочубеївці тренера Сергія Одаренка.
Закінчилися змагання.
А чи такий замучений?
Старших команд грали три. Богданова, яку тренує Загодіренко, зіграли в нічию з гостями з Сторожового і виграли у Кочубеївки, посівши перше місце. Друге вибороли кочубеївці, обігравши Сторожове. Тож Нестор і Богдан показали, що у футболі вони дещо вміють.